Розпаковка. Приїхав мені ось такий генератор, замовляв до Нового року. Ось. Champion. Зараз будемо розпаковувати, що там мені приїхало. Відправляли по новій пошті, кур'єром. Зараз подивлюсь, це газ, бензин в мене. Замовляв у магазині Лодка 5. Називається він. Коштував щось близько 42 тисяч гривень. Ось. Ну, подивимось, що всередині. Ну що, розпаковуємо. Що там у нас є? Ще не дивився, як з нової пошти привезли. Так, ще туди не заглядав, тільки додому заніс. Так, що тут у нас? Гарантійка, інструкція. Ось така. Так, чудово запакований. Такий м'якенький матеріал. Так, що тут у нас є? Так, ще додатково замовляв масло на обкатку. Що тут за масло у нас? Зараз подивимося. Ось таке масло 10В30. Ну, це буде в мене перший пуск, десь там 5-10 хвилин, потім його зілью і залью, як положено, там 5В30 потрібно в нього. Так, це так, щоб змити там весь бруд, що є всередині. Так, що тут є? Ну, додатково ці всі приколяси, газовий редуктор. Ради цього і купляв, щоб під'єднати до магістрального газу, коли не було де світла, і користуватися від газу. Так, ще тут набір ключів. Що тут? До прикурювача зарядка для телефону і зарядка на акумулятор. Можна підзаряджати акумулятор. Так, ну що, спробуємо його дістати. Ого, він важкий. Так, цю коробку вбираємо, вона нам не потрібна. Да, він більший, ніж <laughs> на фото в інтернеті.
Прибираємо, це все не потрібно. Так, він на коліщатах, можна катати. Ось є клапан для під'єднання газу. Ну, такий дуже цікавий. Зараз вам покажу. Ось таке у нього панель управління. Там всякі кришечки, там, мабуть, акумулятор. Тут ця кришка знімається вся. Там доступ до свічки, до клапанів. Ось такий. Ну, подивимось. Сподіваюсь, буде працювати добре. Перед першим пуском треба буде відрегулювати клапани, подивитися, які там зазори. Ну, щоб все працювало добре. Ось так.